Ось такі дуби вирубають в селі Іршики, що на Старокостянтинівщині. Мешканці виступають проти цього. Вони звернулися до народного контролю.
Вони вже вивозили дуб.
Завалені живі дуби при вході до лісу – це вже те, що побачили селяни, коли прибігли на звук пилок. Лісоруби їх намагаються переконати, проводять лише санітарну зачистку лісу від сухостою. Люди їм не вірять.
Приїхали, вирізали живого дуба, це бандитизм, а не, це не чистка ліса, це бандитизм.
Случайні люди почули, що вивозять ліс. Живе дерево. Значить, його не можна, і хвороб там на ньому немає. Живе дерево. І вони ріжуть, унічтожають, вивозять.
Стоїть сухостой, він кругом дуби живі вирізав, а сухостой оставив.
Люди показують журналістам народного контролю порубочний квиток. Це документ, який дозволяє зрізати 24 куби здорової деревини на продаж. На галявині вже лежить 12 кубів. Та більшу частину зрілого дуба, запевняють селяни, встигли вивезти камазами до приїзду журналістів.
Фура під'їхала, трактором грузили.
Підйомний кран погрузив, та й повезли.
Підйомний кран вивозила, фура під'їжджала. Тут та й грузили. Приїхали, та й ми побачили. Та й зібралися люди ось до. І не дали, вигнали.
Не дали, та й все.
Це позавчора вигнали, та й все.
Та поки лісоруби ріжуть здорові дуби, справжній сухостій продовжує захаращувати ліс. Сухими деревами можна було би палити печі, та людям не дозволяють збирати гілля.
Треба, дайте нам якусь деревину. Візьмеш гниляка і треба втікати, бо зна куди в землю лізти, бо хтось зустріне і тобі поприписує оцього.
Це вже не ліс. Заросло все повністю. Нікому нічого не треба.
Це 8 років тут цей ліс, вони тут нічого не зробили. Не посадили і не вирізали.
Тутешні мешканці намагаються привернути увагу влади, аби зберегти лісове господарство ще своїх прадідів. Після втручання журналістів народного контролю в село Іршики виїжджають керівники району і правоохоронці. Останні розбиратимуться, чи законно тут вирубують здорові дерева.
Порушено кримінальне провадження, введено в реєстр досудових розслідувань стаття 246 незаконна порубка лісу. От. На даний час проводиться перевірка до місяця. Зараз ми її все переміряємо, опишемо, здамо їм під збереження.
Наразі залучені спеціалісти Державної екологічної інспекції, також з лісового господарства, де проводиться перевірка, і за висновками спеціалістів буде встановлюватись законність проведення вирубки. Прокуратура стежитиме за ходом проведення досудового розслідування.
Лісорубний квиток виписаний з порушенням, так як санітарні правила зазначено, що санітарна вибіркова рубка має проводитися в рік, відвод дерев має здійснювати в рік здійснення рубки.
В лисному стані.
У присутності комісії лісоруби визнають, ліс перетворився у хащі. Народному контролю обіцяють зачищати насадження виключно у присутності громади. А малозабезпеченим селянам надаватимуть дрова безкоштовно або на пільгових цінах.
В подальшому, якщо будуть проводитись рубки, активісти, які виявили бажання працювати разом з нами, як з лісівниками, от, і бути присутні під час проведення відводу.
Відносно соціальної сфери теж є домовленість, що вони будуть забезпечувати ФАПи, школу, одиноких, по пільгових цінах, а соціальну сферу безкоштовно.
Дякую народному контролю, що вони нас приїхали, допомогли розібратися в цьому трудному питанні.
Ми будемо стежити за ходом розслідування щодо вирубки дубів у цьому лісі та контролюватимемо, аби природні ресурси держави не розкрадали. Неля Шпулак, Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.